В минулому році уряд США був двічі на межі повного закриття. Фондовий ринок зараз встановлює нові історичні рекорди по ціні, зростає. Так само зростають борги в цій величезній найбільшій економіці світу. Сьогодні у відео ми розглянемо, чи криза в США, наскільки вона реальна, а також чому війна в Україні допомагає їм в минулому році і чи допоможе вона в цьому році. Що ж, поїхали. Як ми вже проговорили, фондовий ринок, індекс S&P 500 встановлює історичну найвищу ціну all-time high. І добре це, звичайно, для інвесторів чудова новина, вони отримують від цього прибутки. Але наскільки це гарантує того, що в економіці також все гаразд? І тут в мене є перше зауваження. В одному з попередніх макроекономічних оглядів, які я записував, можете переглянути в мене на каналі, я повідомляв, що дуже часто, якраз перед кризою і рецесією, історично, коли фондовий ринок досягає свого піку, наступає криза. Чи буде це в цьому році? Давайте розбиратися далі. Якщо порівняти фондовий ринок США разом з фондовими ринками інших країн, ми бачимо дуже сильний перекос. Їхня вартість, і це дані, до речі, на кінець минулого року, в цьому році на початку, так як ціна встановлює нові рекорди, цей індекс, я впевнений, зараз ще вище, ми бачимо, що розрив між фондовим ринком в США та іншими країнами суттєво збільшився. Історично раніше такі події ось траплялися в 67-му році перед кризою, також в кризою 2000-х, криза доткомів. Зараз цей розрив значно більший. Чи значить це, що, можливо, в США просто справи йдуть набагато краще? Ну, звісно, вони йдуть непогано, але зазвичай світові економіки рухаються в одному напрямку. Якщо добре в одній, то добре в інших. Чи отримує США якусь певну вигоду від проблем в інших країнах? Так, це їхня задача. Але чи може бути розрив настільки великий? Про це ми дізнаємось згодом. Рухаємося далі. Борги американських банків не реалізовані, але вони досягають вже рівня в 700 мільярдів. Тобто, якщо це досить крихкий лід, бо раніше було достатньо буквально десятка мільярдів боргів, щоб почалася криза 2008-го, з банкрутства, з банкопадів. Також, знову ж таки, бачите, криза доткомів 2000-х, цей індикатор, вони були значно нижчі, а зараз економіку настільки накачали грошима, що в банках накопичуються борги через те, що ФЕД, Федеральна резервна система США, яка регулює монетарну політику, вони підняли облікову ставку, і раніше банки позичали по значно меншій ставці гроші, і зараз їм потрібно повертати по вищій, їхні борги зростають, і зростає проблема для Федеральної резервної системи. Їхня задача зараз витягувати гроші, витягувати ліквідність з економіки, щоб економіка остудилася. Але що ми бачимо?
що в випадку проблем з банками їм потрібно буде вливати величезні кошти, 700 мільярдів, коли борг в США і так досить суттєвий. Що ж, далі у нас на кінець року минулого банкрутство, заявки по банкрутству серед компаній також почали суттєво зростати. Так, ось, все окей. Також почали суттєво зростати. Звісно, це ще не рівень там 2008-2009 року, коли банкрутство було вище, але на секундочку, це банкрутство було значно вище, коли вже криза повністю вступила і почала діяти. Тому зараз, якщо ми проведемо паралель, ми десь ось на межі. Можливо, вона скоро почнеться, можливо, ні. Це один із індикаторів. Рухаємося далі. Якщо подивитися на структуру світового боргу, то уряди всіх країн світу накопичили боргів на 97 трильйонів. А Україні не можуть виділити десятки мільярдів, і це вже велика проблема. Та подивіться, скільки вони напозичали грошей, і це 40% зростання боргу країн світу з 2019 року. Найбільше тут, звісно, США, на другому місці Китай, третя Японія. І в Китаї ситуація також дуже-дуже в економіці погана. Насправді, це заслуговує окремого відеоогляду. Якщо вам цікаво і ви хотіли б його почути, напишіть в коментарях, і ми розглянемо цю ідею. Рухаємося далі. Борг по кредитним карткам в США перейшов межу в 1 трильйон доларів. Ви знаєте, американці дуже люблять користуватися кредитними картками. І це не зарплатні картки. Це саме кредитні, вони позичають гроші, їм їх потрібно потім витрачати. І якщо подивитися, там є навіть програми на Netflix про економічну освіту, де вони з звичайними американцями зустрічаються, їм експерти радять, що потрібно робити, так в них там в однієї людини може бути 10-20 карток, представте собі. І на всіх є борг, який рано чи пізно потрібно повертати. Так ось, цей загальний борг в країні по кредитним карткам вже більше 1 трильйона. Це колосальна сума, яку потрібно повертати. Але чи можуть вони її повертати? Тому що банкрутство по карткам, неплатоспроможність людей, які беруть ці кредитні картки, також зростає. І раніше ці зростання також були показниками початку кризи. Ось 2008, тут криза доткомів 2000. А зараз ми значно вищому рівні знаходимося неплатоспроможності по рівня неплатоспроможності по кредитним карткам. Перепрошую. Більше того, раніше відсоткова ставка по кредитним карткам, як ви бачите, вона коливалася там від 10 до 15%, а зараз вона становить більше 20%. Це рекорд з 95-го року, навіть з 94-го. Представте, це досить суттєвий тягар, тому що доходи не зростають на 20%, а їм потрібно платити відсотки щомісяця, тому неплатоспроможність також зростає.
Окей, ми розібралися з картками, що далі? Інверсія дохідності, також в одному з макроекономічних оглядів ми її розглядали. До речі, якщо ви хочете отримувати оновлення по моїх відео і вам подобається цей матеріал, продовження, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, це дуже підтримує мій канал. Заходьте до нас в телеграм-канал, ми обговорюємо різноманітні інвестиційні ідеї і заробляємо разом. Продовжуємо. Так ось, підготував також матеріали по інверсії. Сподіваюсь, я також більш детально розглянемо, що це таке, але коротко, інверсія дохідності – це коли дохідність по коротким облігаціям, трьохмісячним, перевищує 10-річні. Представте собі, ви інвестор, ви хочете вкласти гроші, і ви вкладаєте їх на 10 років, у вас є вибір вкласти на 10 років чи на 3 місяці. І тут дохідність на 3 місяці вища. Куди ви будете вкладати? Зрозуміло, 3 місяці вклали, виняли гроші, отримали свою відсоткову дохідність, потім ще раз вклали 3 місяці, ще раз 3 місяці. Навіщо вкладати на 10 років? Тому історично завжди, чим довший період, тим відсоткова дохідність вища. А коли відбувається перекос, що короткострокові облігації стають більш вигідні для інвестування над довгостроковими, саме тоді і відбувається інверсія дохідності. Історично це один із показників, ось точка відліку, один із показників, після якої розпочинається рецесія. І в нас є 5 періодів, 5 економічних періодів і як вони впливали на S&P 500. Один з них – це м'яка посадка. Це те, чого зараз уряд США хочуть добитися, щоб вони вийшли навіть з рецесії м'якою посадкою для економіки, щоб всіх була робота, ну, звісно, щоб там впало трішки безробіття, але економіка остудилася без кризи. От їхня задача вийти без кризи, це трапилось в 1966 році, ви бачите, після інверсії один раз. Один раз за історію уряд США таки досяг цього ефекту. Але інші рази, ось ви бачите, з початку рецесії, коли розпочиналася криза, там 73-75 року, через 7 місяців від інверсії, далі через 10 місяців 2000-х, через 11 місяців 81, 82, 20, 14 місяців, 16, 18 відповідно. Чи зможе на цей раз уряд США вийти з м'якою посадкою? Дивимося, як змінювалась після інверсії фондовий ринок США. Знову ж таки, тут дані на кінець минулого року, і ми бачимо, що фондовий ринок зростає. Ось чорним відмічається поточний рівень. Коротко, що ще хочу сказати про 66-й рік. Тут все виглядає чудово, бачите, фондовий ринок зростав, вони вийшли на м'яку посадку, але в 68-му році ця криза все-таки відбулася.
Тому навіть тоді не можна сказати, що вони повністю вийшли з кризи. Це дуже сильний показник про те, що криза може наступити. І що ми зараз бачимо? Фондовий ринок зростає. Аналогічна ситуація була у 2007-2020 році, також зростав. І десь ми зараз знаходимося 15 місяців після початку кризи. Ось 15 місяців. Велика глобальна криза 2008 року розпочалася через 18 місяців. Тобто це не означає, що нова криза в США почнеться через 3 місяці. Але ви бачите, що тоді також фондовий ринок встановив рекорд. Це те, про що я вам розповідав. Цінові рекорди не означає, що в економіці насправді все добре. Більше того, цінові рекорди на фондовому ринку зараз встановлюються за рахунок компаній технологічного сектору. Це також досить підозріло, і ми таке вже бачили. Давайте далі. Да, ще раз, рівень інверсії дохідності по облігаціям досяг рівня 29-го року, це мінімум, і ви бачите, що досить часто, коли він падав, розпочалася криза, велика криза тоді 30-х років, 30-й, 33-й, пам'ятаєте? Десь могли чути про неї, звісно, не вживу пам'ятаєте, але десь, можливо, читали. І ось кризи, сірим відмічені кризи на графіку, чи буде вона знову? Давайте далі. Я не даю вам відповідь і не дам відповідь на це питання у відео. Висновки ви зробите самі і напишіть, що ви про це думаєте в коментарях. Нам залишилось буквально декілька слайдів. Поїхали. Знову таки інверсія і ймовірність кризи згідно інверсії також суттєво зростає. Раніше, коли вона була вища, ймовірність вище 60%, криза наступала. Що ж, один з показників, який Федеральна резервна система розглядає як позитивний, зайнятість падає. Так, це їхня задача зараз, щоб зайнятість трішки зменшилась. Такі їхні умови, так працює економіка, так працює Федеральна резервна система, щоб вона стихла, зайнятість має падати. ФРС бачить, окей, ставку підняли, зайнятість падає, ми досягаємо нашого ефекту, ми виходимо на м'яку посадку, це вони казали під час минулих засідань. Але, дивіться, коли насправді була м'яка посадка 66-го року, то зайнятість так не падала, як падає зараз, відмічена чорним. Більше того, сіра лінія – це всі рецесії, починаючи з 68-го року. Ми йдемо досі по напрямку початку рецесії. Ось тут це вже рецесія бушує повним ходом в США. Далі 10 компаній роблять 35% вартості S&P 500. Це те, про що я казав. Такий рівень був тільки під час бульбашки кризи доткомів, коли також вони становили 35%. Це знову технологічні компанії. Більше того, це матиме негативний вплив також і на ринок криптовалюти. І тут хочу звернути, ви знаєте, я записую багато оглядів саме по криптовалюті.
Важливий нюанс. Біткоін розпочав своє зростання в жовтні, а фондовий ринок США підтягувався через місяць-два. Біткоін зараз почав своє падіння. І тут у вас може скластися враження, що криптовалюта зараз випереджає фондовий ринок і дає певні сигнали для інвесторів, що трапляється і що буде траплятися далі. Це ще один із показників. Що ж, на цьому дякую вам всім за увагу. Як криза впливає, чому війна з Україною не позитивно чи негативно впливає на економіку США, тому що великі замовлення, я вважаю, що які поступили в оборонний сектор, а це також і дуже сильно стимулює розвиток технологій. В минулому році, коли вони нам дають допомогу, вони автоматично поповнюють свої запаси і розміщують ці замовлення власній країні. Так ось величезна кількість цих замовлень всередині країни стимулює економіку. Оборонний сектор дуже сильно як поглинає кошти, але вони купують метал, вони вкладають гроші в розробку, вони купують іншу сировину матеріали, тобто вся економіка починає рухатись, там працює велика кількість людей. І це фактично в минулому році дозволило їм відтермінувати цю кризу. Заодно якраз такий хайп на фоні штучного інтелекту, фондовий ринок продовжує зростати. Як буде в цьому році, вони затримують нам допомогу, а отже, їхні вкладення також не будуть настільки обґрунтованими в фінансовий сектор, в їхню економіку. Вони собі вистрілюють в ногу тим, що не допомагають. Ну і, звісно, це наш найбільший партнер, якщо в них будуть проблеми в економіці, це буде ускладнювати допомогу для нас. Тому важливо, щоб ми могли максимізувати прибуток від інвестицій і допомагати ЗСУ з цього прибутку. Що я вам прошу це зробити. Допомагайте ЗСУ, маленьких донатів не існує. Щодня надсилайте невеликий донат, підтримуйте фонди, яких ви довіряєте, людям, яких ви довіряєте, обов'язково від кожного залежить перемога. І також, якщо ви ще досі дивитесь мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал, ютуб-канал, ставте вподобайки. Дякую вам всім. Чао-чао, до зв'язку.